Джорджі, ти знаєш цього хлопчика? Ну, і що я мав на це відповісти? Я нічого не сказав. Я був такий приголомшений, що навіть рота не міг розтулити. Він закричав.
Лайняна з тебе акторка, а співачка ще гірша. Ворони краще співають. Ти бридка, бридка, Вікі. Ось ти хто.
Вона затулила рота рука. Джорджі, ти знаєш цього хлопчика? Ну, і що я мав на це відповісти? Я нічого не сказав. Я був такий приголомшений, що навіть рота не міг розтулити. Він закричав.
Лайняна з тебе акторка, а співачка ще гірша. Ворони краще співають. Ти бридка, бридка, Вікі. Ось ти хто.
Вона затулила рота рука.